Всім привіт! Це MountAndBlade на максимальній складності на одному збереженні. Я гратиму мод під назвою Честь і Слава. Але як описати MountAndBlade в трьох словах? Це поєднання стратегії, RPG, екшену та симулятора. Ну а самій грі повністю начхати, хто ти і що, вона настільки самостійна, що може грати сама у себе. Події відбуваються на території Східної Європи 16 століття, міжусобиці точаться між 10 країнами. Велике князівство Литовське, Козацька Вольниця, Королівство Польща, Королівство Швеція, Кримське ханство, Лівонська конфедерація, Молдавське князівство, Московське царство, Османська порта, Священна Римська імперія. Можна стати розбійником та заробляти грабіжами, торговцем, який скупить усі підприємства, служити у лавах командира солдатом, присягнути одному з правителів, або ж стати найманцем певної країни та заробляти на життя війнами.
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю.
Моє ім'я MaxBeshketnyk, і це історія мого життя. Народився я у сім'ї селян-кріпаків русинського походження. Ми сповідували православ'я, мій батько завжди тяжко працював на землі свого пана. Часи були суворі, іноді у нас не було навіть їжі та чистого одягу. Але в юності моє життя змінилося, і я зміг вибрати зі свого жалюгідного становища. Так став кріпаком-втікачем. А основою мого життя стало багатство. Вирушивши з села, по дорозі я натрапив на чумаків, які підібрали мене та підвезли до Січі. По дорозі вони розказували байки, а також різні історії про славетні бої козаків і про розцвіт вольниці. Надихнувшись цими розказами, я вирішив піти джурою до отамана. При вході в замок я розпитав у вартових, куди піти на службу, а натомість почув жарт. Іди до кухні, може тебе там на службу візьмуть, а як не вийде, то принаймні з'їсти що-небудь встигнеш. І пропустив мене у Січ. В осередку я розпитався в прохожих про отаманів, і вони відповіли, що наразі знаходиться у Січі Біруля Мацький. Віднайшовши його та порозмовлявши з ним, він прийняв мене у свою армію на посаду бурлаки. Перший мій бій відбувся з армією Османської імперії та Кримського ханства, у якому їхня перевага в особовому складі була майже удвічі більша. У цій битві я пас задніх, нікому не наніс шкоди, а тільки отримував по пиці.
На превелике щастя, мене кілька разів відтягували з поля бою і цілителі надавали медичну допомогу. Коли ми втратили третину особового складу, отаман ухвалив рішення відступити. І ось, за доблесну службу мене підвищили до сіроми. Ми ходили походами та билися на наших землях. Я помалу здобував бойовий досвід та розумів, як краще битися і захищати себе від ворожої зброї. Часом вміло вбивав ворога, а часом і сам падав від його важкого удару. Здобувши перемогу в одній з битв, отаман дозволив мені взяти кілька ворожих речей. Це були мої перші трофеї, якими я був сильно задоволений. Згодом мої навички покращувалися і мене підвищили до голоти. Я завжди із захватом дивився на кінних воїнів, тому вирішив попросити отамана перевести мене в кінну голоту, на що він погодився. Завдяки моїм навичкам, яким мене навчили старі козаки, я мав змогу просити підвищення до сторожі. Але щоб стати козацьким вершником, мені не хватило знань, та, на жаль, ніхто не хотів допомогти мені. Тому я поговорив з отаманом і звільнився зі служби. Завдяки 3 місяцям важкої та цікавої служби у лавах козацької вольниці я заробив 4000 дукатів, чому був дуже радий, адже це були мої перші і, сподіваюсь, не останні великі гроші в житті. Я вирішив, що час займатися торгівлею та заробляти ще більші гроші, як я мріяв у дитинстві, коли був кріпаком. Ходив по селах, представлявся козаком, який був у армії отамана, і збирав людей, які хочуть поринути у світ пригод та вільності. Але насправді мені потрібно було мати армію для охорони моїх товарів. Я взяв 5 селян у свій загін, і по дорозі до міста ми зустріли банду бандитів. Вони напали зненацька, і я був сильно наляканий від такої події, тому і не знав, що робити. Бандити підходили ближче, мої віддані стояли незламно. Я вірив, що зможу перемогти покидьків, але отримавши 2 стріли в плече, я розгублено надав наказ відступати. На жаль, залишивши одного з селян прикривати наш відхід, він загинув. А я завжди тепер пам'ятатиму його крик смерті і свій боягузливий вчинок.
Пройшовши кілометри шляху, дізнався, що є вербувальний табір, у якому можуть бути досвідчені воїни козацтва. Тому я вирушив до нього, набрав кінної голоти і вирушив у похід. Дорогами я відвідував корчми, в яких надибав собі у зграю Семена Височана та інших. Також побував у тренувальному таборі, щоб навчитися більше володіти холодною зброєю. Але, на жаль, навчання вдавалося важко, і за тиждень спроб я так і нічого не навчився. Подорожуючи Європою та заходячи у міські таверни, я набрав у свою ватагу різних людей. В один з днів уночі зробили засідку бандити. Я намагався їх знешкодити, але від пострілу з лука я знепритомнів. Мене знайшли пізно вранці, без грошей та повністю побитим. На превелике щастя, я лишився живий. Це дало мені урок – ніколи не ходити вулицями міст уночі. Знайшовши купця Хаїма Зельдовича, я зрозумів – він – скарб для мене. Його навички торгівлі зможуть в майбутньому стати мені найбагатшою людиною Східної Європи. Я почав купувати в одних місцях по дешевій ціні, а продавати в інших по дорожчій. Часто дорогами ми ходили на полювання і продавали усю здобич на ринку. Часами купували сіль в Криму, продавали у Києві та Черкасах. Так, я зрозумів, що став чумаком у ранні роки. У вільний час виконував завдання міських голів різних країн для підняття свого соціального статусу і розповсюдження мого імені як надійної людини. На зібрані мною гроші я відкрив власне підприємство – олійницю. Вона знаходилась у Січі та приносила маленький, але стабільний заробіток. В той час, на мою думку, спала ідея в кожному місті мати своє підприємство. Одного з днів міський голова Січі прохав мене зупинити війну між Кримським ханством та Московським царством за велику нагороду – 12 тисяч дукатів, заколотниками якої були два васали цих країн з обох сторін. Я вирішив, що поговорю з Олександром Горбатим на рахунок припинення війни. Він був главою цієї ідеї, але зустрівшись із ним, я зрозумів, я не маю такої сили, щоб переконати його. Тому вирішив війти у довіру. Цілий місяць я намагався стати з ним друзями, а коли цей час настав, то міський голова надіслав лист. В ньому було сказано: «Макс, ти не впорався із завданням.
Я продовжував свої торгівельні операції, завдяки ним відкрив олійниці у Києві та Черкасах. Одного разу, зустрівшись із гетьманом Байдою Вишневецьким, я отримав від нього маленьке поручення – доставити лист одному отаману. Стежинами, якими виконував його, розмишляв. Мені стало сумно без тих пригодницьких подій, які були в битвах за козаків.